Параноя на цій сцені сьогодні виступає, теплий зал своєю піснею вона прокачає. Ручки догори разом зажигаєм і крутим вокалом цей саунд завершаєм. Йоу!
Воу-воу-воу, зустрічайте нас. Пацани, ви що, клоуни чи що? Про цю рибчину в Дрогобичі давним-давно вже забули, як про ковбасу дрогобицьку.
Чуєш, може, люди й забули про ковбасу Дрогобицьку, а ти, видно, ні.
Та ти взагалі виваль. Виваль.
В смислі я виваль?
Ну не я ж виваль, ти виваль.
Якщо я виваль, хай мені зараз яйце на голову впаде.
Так, ребят, що ви робите? Команда КВН "Параноя", поїхали! Е, Шановні друзі, у будь-якому натовпі зразу видно людину, яка купила собі нову річ. Отож, одна з таких ситуацій. Дивимось.
Чуєш, чуєш, Сань, скажи, скільки годин?
За п'ятнадцять шоста, за п'ятнадцять шоста, за п'ятнадцять шоста.
Ой, дзвонить хтось, дзвонить, бач, мама дзвонить, бач. Нові кросовки?
Нові джинси?
Придурки в калюжі стоїте, га! У дитинстві кожному хлопчику в класі подобалася одна дівчинка. Отож, уявіть собі, цього хлопчика посадили саме з тією дівчинкою. Е, чуєш, Саш?
Чуєш, Саша, я давно хотів тобі сказати, ти будеш моєю дівчиною?
Е, друзі, а зараз до вашої уваги ряд сюрреалістичних неадекватних мініатюр. Уявіть собі випадок в квартирі Ісуса Христа.
Тин-дин, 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 тин-дин. Доброго дня, ви вірите в Бога?
Бать, це походу до тебе. Продовжуємо. Фільм "Іван Васильович міняє професію" очима релігійних людей. Так, я не зрозуміла, куди це ти так зібрався?
Уйди, старуха, я в Почаїв.
Ви що, дебіли? Що це таке тільки що було? Про таке ніхто не шутить.
В смислі не суд, ти знов вийшла, починаєш, що нам непонятно, що перебиваєш виступ.
Начинаєш непонятно, що ти своїм дружком, поняв?
Що візьми яйце йому на голові розбий.
Рот закрий.
Ти зовсім дурне.
Ти що, пальнута чи що? Ти ще в зал, в людей запусти! Вообще ти, Вася, я в шоці, а?
Така розумна, бери сама і виступай.
Такий розумний, оголошуй.
Е, уявіть собі, дівчина потрапила в рай.
Пацани, ви не могли мені трохи поменше ніб знайти?
Чуєш, чуєш, ти така умна, да? Давай ну об'являй.
А зараз уявіть собі, на Титаніку щось пішло не так.
Чуєш, мала, походу стрілка на колготах не пішла, все нормально.
А зараз гарненька сімейна ситуація. Хлопець повернувся додому після бійки.
Що? Знов скотина побили? Знов побили скотиняка, да? Знов в дворі побили. Покажи око! Я тобі сказала, око покажи! Око показав мені!
А сучасні дівчатка задля того, щоб познайомитися з хлопцем, ідуть буквально на все. Отож, одна з таких ситуацій.
Я тобі подобаюсь. Дуже подобаюсь. В мене вже застарів айфон. І я б не відмовилась від нового, шостого айфона, розового такого, нового. Зараз ти дивишся сюди, і ми поїдемо до тебе.
Успокойся, у мене язва.
А зараз уявимо собі фільм, такий хороший бойовичок, але на роль заручника взяли ну дуже тупого хлопця. Слиш, ти розумієш, що в мене пістолет, і ти зараз віддасиш мені усі гроші, усі кредитки, телефони, просто все. Зрозумів?
Ха! Ти думаєш, ти такий крутий, да? Фіг тобі, а не гроші.
Ну і що?
Фіг тобі, а не гроші.
Ні, ну тупий, да.
Друзі, знаєте, що хотіли би сказати в кінці? Коли ми виїжджали з Дубно, в нас світило сонечко. Приїхали в Львів, нас застала дуже велика злива. Приїхали в Дрогобич, знов сонце. Дякуємо тобі, Дрогобич, що ми почуваємо себе як вдома.
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas